Сумчани з обмеженими можливостями в можливостях себе не обмежують. Відтак, за десять днів у Грузії встигли налагодити дружні зв'язки з колегами, здійснили променад країною і підписали кілька угод. Поки що їздили до східної та гірської країни лише утрьох, та це тільки початок. Подробиці у наступному сюжеті.
Гірські вершини члени спортивного клубу інвалідів «Фенікс» підкорюють не вперше. Спочатку була Карпатська Говерла, далі гори Чорногорії, Туреччини та навіть Африки. Довгий час найзаповітнішою мрією для них було підкорення Ельбрусу. І нещодавно представники «Феніксу» стали на крок ближче до омріяного.
У мене якось така ідея фікс була.
Десятиденна мандрівка Грузією залишила незабутні враження.
Це таке
В каждом городе что-то осталось свое, незабываемое. Вот, допустим, в Кутаиси мне запомнились соборы, а в Зугдиди мне запомнился музей.
Здійснили феніківці і невеличке сходження.
Справді цікаві походи. Це, звісно, якийсь такий е, ознайомлювальний, якийсь уже перший досвід з грузинськими горами. Що ми, ну, справді прийшли до висновку, що гори можна йти в гори сумським інвалідам.
Та подорожували з користю, окрім туристичних походів, встигли домовитися і про співпрацю. Підписали угоди з Паралімпійським комітетом Аджарії, організаціями інвалідів Тбілісі та Кутаїсі. В рамках цих угод вже найближчим часом грузинські колеги відвідують Україну із фестивалем творчості людей з обмеженими можливостями.
І вранці прокидатися і відчувати себе
Окрім того, у планах спільні байдаркові сплави, сходження на гірські вершини.
в горах, тобто це цікава місцевість.
Юлія Ніколаєва, Сергій Сурков, на часі Р Т С.
І справді, коли ми були в Кахетії на запрошення.